Концерт духовної музики зібрав всіх поціновувачів цього мистецтва у Народному домі. Та, як виявилось, їх у Коломиї не так уже й багато, адже більша частина глядацьких місць була вільна. Однак це не завадило чудовим виступам місцевих артистів та церковних хорів. А організував свято християнської пісні міський відділ культури і туризму. Як каже начальник відділу Уляна Мандрусяк, вшанування річниці від Дня Хрещення Русі та дня народження митрополита Андрія Шептицького є поважною датою у календарі заходів.
Ці дві дати є важливі як в історії цілої держави, так і для нашого міста, і ми мусили відзначити належним чином.
Репертуар концерту був насичений піснями різного жанру, проте всіх їх об'єднувала християнська тематика. Так само духовна музика об'єднала на сцені як зовсім юних, так і вже зрілих виконавців. А через рік організатори знову планують провести такий концерт у Коломиї. На їхню думку, кількагодинне прослуховування музики, сповненої духовного змісту, надзвичайно потрібне людям у наш час.